Всім привіт! З вами Lady News.
Раміна Есхакзай різко відповіла, чому не хоче брати інтерв'ю з Євгеном Клопотенко. Звичайний лицемір. Журналістка ображена на кухара. Інтерв'юерка Раміна Есхакзай різко висловилась у бік українського кулінара Євгенія Клопотенка. Блогерка поцікавилась у своїх підписників, з якими українськими діячами вони б хотіли побачити інтерв'ю. Хтось з користувачів запропонував Раміні запросити на інтерв'ю кухара, на що вона відреагувала негативно. У сторіс в Інстаграм Раміна назвала його ліцеміром. Обов'язково біжу вже волосся назад, звичайний ліцемір, написала Есхакзай. До своєї відповіді журналістка додала скріншот однієї з публікацій Євгена, в якій він принизив її за інтерв'ю з екс-радником президента Олексієм Арестовичем, російським юристом Марком Фейгіним та співачкою Світланою Лободою з підписом «Еволюція, какая разница» діяльності Раміни.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!